Він не ті, він мій чоловік, але він є сином, братом, другом, зятем, рідною людиною для кожної, ну, для кожної з нас, з Кременчука, з Волині, він з Волині сам. Я зустріла його, він дуже веселим був, він такий і залишився, він до останнього подиха, він улу- улибався, завжди радісним був, щоб його щось якась улибка не пропадала ніколи, ніколи, ну, ніколи на, на лиці. Він піддержував своїх, він загинув, думаю, улибаючись. Він каже, ми переможемо, ми до останнього переможемо, перемога за нами. Одне хочеться, щоб закінчилася ця війна, щоб більше не касалося ні одної людини. Жахлива новина, якої немає людини. Це то брат, то, то друг, то ще, щоб не було. Закінчиться хай ця війна. Ця нагорода дуже, дуже болісна. Це дуже болісна нагорода. І хай вони закінчаться, ці нагороди. Хай буде просто мир. Просто мир. Дякую.